Четвертий день Великого Поста, і церква нині предлагає нам чтение Бытия, то есть перша книга «Происхождение мира». Но ми наперед маємо сказати, що книга «Бытия» писалася не як книга про астрономію або геологію, а у книжці «Бытия» указані Мойсеєм, а він є бытописатель, принципи творення мира. Бог сотворив мир із нічого, создав його і создавав від нижчих видів до вищих. Як їх Господь создавав? Давав їм моментально вид новий і всі їх дані, котрі могли природнім мільйонним або мільярдним періодом розвиватися, а Господь дав їм зразу оті види. І як то було другое, в Біблії написано, у Бога один день як 1000 років. А потому ясно, що у Битії, коли говориться про перший день, то скоріше будуть які періоди, в котрих Господь творив Вселенную. І от нині завершає уже бытописання творення міра, так і каже в другій главі вже із 4 вірша, каже бытописатель, от ви маєте происхождение неба і землі. Неба – творення ангельського світа, землі, що вже було сотворено. В то время, коли Бог создав землю і небо, і всякий польовий кустарник, нощі, і всяку поліву, котра росла. Но Бог іще не послав дождя на землю, і ще не було повної атмосфери. І не було чоловіка, щоб ту землю возділувати, аршувати, садити. Но замість дождя Бог благословив і пар. Пар піднімався від землі і орошав лице землі, і все росло. І от у сьому вірші звучить знамениті стихи. «І создав Господь Бог чоловіка із праха земного, і вдунув у нього його лице дихання жизни». В оригіналі єврейському написано у множественному числі «дихання жизней». І став чоловік душою живою. І так, що ми маємо? Бог создає чоловіка, подобно, як і всі творення. Но вдруг, на відміну від тварин, Бог создає чоловіка особим образом.
І вдунув у нього дихання жизни, душу живу. Якщо тварина лише одноприродна, то чоловік созданий двохприродний, і тілесний, і духовний. У апостола Павла є уточнення, а духовна сфера розділена ще на дві: на душу і на дух. І так насадив Бог рай в Едемі, і там помістив чоловіка в лучші умови, прекрасніші условия, но не спати, а трудитися в раю і розвиватися духовно. І Бог проростив дерева і сказав: тут будете мати їсти усі ці плоди із дерев. А от дерево, котре в центрі рая, називається дерево вічного життя. З тих плодів Адам і Єва, по мислі святителя Іоанна Златоустого, їли плоди і подержали в собі вічне життя. То єсть, це було причастя. Первое причастя в раю було от дерева в центрі рая, називалося дерево вічного життя. За нього мало говориться, бо коли безбожники і атеїсти пробували толкувати Біблію, а наоборот, а висміяти, то вони той момент пропускали, а касалися лише одного. Що зробив Господь, коли насадив ще одно дерево і назвав його деревом познання добра і зла? От з того дерева єдиного Господь не благословив кушати плоди. Для чого? По-перше, плоди були якимось образом інформаційно заражені. Що таке заражена інформація? Ми сьогодні знаємо. Люди злі, які сьогодні мають в руках средства інформації, способні не одного-двох, а десятки мільйонів маніпулювати. Почому? Можна впливати на розум з помощью технологій лживих інформацій, поданих постепенно або одна другу, нібито ложь появилася до одної, а потім десятки підтверджень тої ложі, і в результаті, як казав один сатаніст із Германії, що якщо чоловікові 100 раз внушити, що він є тварина, він і повірує. Мінус нашої природи, нашого психологічного состава чоловіка. Грішник чоловік ніколи не повірить лжі малій. А от велика ложь, а то правда. І в результаті мільйони людей попалися у ловушку. Между прочим, то же самое выставлено иногда і обманщики, коли в магазинах продають. Один і той же товар.
має свою пряму ціну, а в другому магазині сказали, то фірменноє і в два рази більше. Увы, люди куплять тот же самий товар, но за дорожчу ціну, бо в них буде влияти на них от та ложь більша, сильніше. Так от, впервые тот механізм проявився в Адама і Єви ще в раю. Господь сказав: то буде дерево напоминання вам, що ви сотворені Богом. Ви не боги, а ви просто творення Божоє, покликані радуватися творенню і наслаждатися тим, що Бог сотворив. Но сатана заліз у змія і соблазнив Єву, як помните, випросив у неї тайно, коли сказав провокаційно: то правда, що Бог вам заборонив усі плоди їсти? Єва не має опыта, призналася: ні, з того дерева, бо кить казав Господь з'їме, то ми смерті умреме. І тоді сатана вступився і свої технології маніпулювання сознання включив на всю силу. Ні, ви не вмрете. Ви станете самі, як боги. Бог шкодує від вас, Бог хоче сам бути Богом, а ви поїжте ті плоди і самі станете богами, станете Коперфільдами. І от купилися Адам і Єва і не оказалися более способними, опыта не мали духовної боротьби, духовної брані, повірили і заразилися. І коли заразилися, то вже не могли дійти на причастя до дерева центрального, до дерева в центрі раю. І ангели по указанню Божому вивели їх уже заражених вон із рая. Вот почему і люди, котрі приходять до Христової церкви, йдуть з одним осознанням. Природа людська в современно Адама заражена, заражена гріхом. Причому тот вірус гріха настільки хитрий, що він сидить чоловікові і не проявляється просто так, наоборот. Іногда у великих гріхах і беззаконніях затуманюється совість, і чоловік просто не розуміє, не видить, що йому треба робити. Вот почему у Церкві Христовій, щоб відкрилися духовні очі, почався процес ісцелення, ми приймаємо крещення, во ім'я Ісуса Христа входимо в Його церкву і в таїнстві Крещення рождаємося заново по слову Христа, а потім через сповідь і причастя кожен раз помилки свої справили, на сповіді знову стали рівно. Що таке гріхи? Гріхи – то наш груз. Представмо картину, коли чоловік іде, а в нього мішок примерно 100 кілограм. Як він його буде нести? З ужаснішими муками і скривленим організмом, а даколи груз може зогнути чоловіка і скорчити його вообще. Бо лиш так поступаючи, будучи рівними, видиме далеко, видиме добрий путь, видиме опасності, а у вічності зато Бог, видя наш подвиг земний, і наградить нас нагородою вічним Царством Божиїм. Амінь.